Вітаю вас, друзі! З вами про барберінг, а вже не про барберінг, а КОД БАЗА. І сьогодні нестандартний випуск. Сьогодні у мене гість не барбер, а гість продюсер Натан. Продюсер Натан, розкажи, будь ласка, пару слів про себе і чим ти займаєшся, і хто ти взагалі по життю.
Вітаю, друже. Дякую за запрошення. По-перше, хочу сказати великий респект, що в Житомирі є такі хлопці, як ви, особисто ти, які розвивають цю культуру в загальному обсязі. Тому що я вважаю, що Житомир – це негласна столиця світу. Ось. Хто я, що я? Ну, мене звуть Натан, намагаюсь піднімати український шоу-бізнес з колін. <laughs> Я займаюся кастингом в «Голосі країни» в шоу, та й намагаюся давати кисень молодим починаючим артистам. Якось так.
Звук вироби на телефоні.
Вибачте.
Дивіться, друзі, ви подумали, що це інтерв'ю, але це не так. Сьогодні буде випуск такий незвичайний, трошки додамо ентертейменту до нашого, так сказати, блогу. І сьогодні ми придумали, Натан придумав такий формат, що він мені буде показувати фото зірок, селеб наших, так сказати, із шоу-бізнесу, а я буду оцінювати їх образ та стрижки і давати їм якусь оцінку. Одразу скажу, що я ненавиджу таку тему, абсолютно. Я ненавиджу оцінювати чиїсь роботи, розказувати. Так, мене пихають завжди на всякі батли як суддя, і я ненавиджу це робити, тому що, знаєш, це якби велика відповідальність. Цю людину хтось стриже, так, і я <laughs> маю бути максимально об'єктивним, тому що, скоріш за все, я пересікаюсь з тими людьми, хто це робить. Тому, ну, ось така двіжуха, я не люблю, але кого ти там напідготував?
Ну, я обрав декілька людей. От, як на мій погляд, мені дуже імпонує стиль та особистість — це Женя Галич.
Давай.
За всю історію...
О.Торвальд.
О.Торвальд, так, лідер гурту О.Торвальд. Мені здається, що за весь час існування групи та Жені він, мабуть, змінив десь 10 зачісок, якщо не більше. Але вони були там схожі у якихось моментах, але, ну ось, наприклад, давай почнемо з цієї.
Давай. Ага, о, то слухай, це взагалі зараз тренд максимальний. Тобто зараз все робиться на те, щоб робити подовжені стрижки. Тобто, якщо повернутися в 17-18 рік, То це виглядало би дуже дивно, тому що в 17-18 році всі робили фейди, знаєш, вибривали в нуль, максимально виголювали, це був тренд, там якісь hair tattoo ще робили, так, щоб максимальний контраст був. А ось така рвань, вона зустрічалась дуже рідко, а сьогодні повертається тренд малетів, ось 60-х, 70-х, і наповнені скроні, наповнені бока, вони вже зараз більше в тренді, і в тренді зараз саме рвані стрижки, а не класичні зализані. Хоча я впевнений, що, знаєш, вся мода, вона циклічна і вона повернеться.
Потім, я пам'ятаю, в нього ще була ось така подовжена стрижка.
Блін, ну це взагалі мощь, насправді. Дуже, дуже стильово. Тим паче, слухай, вони ж рок-музику валять. Тобто максимально аутентично виглядає під той стиль, який вони роблять. Якщо б от якраз у нього була б якась коротка стрижка або фейд, то так, це взагалі би виглядало максимально не альо. А, так, да, максимально автентично, під образ підібрано, кожанка, косуха, все, що от, прям тут щось мені не зрозуміло, звісно.
Я гадаю, це був період, коли він відрощував вже волосся, коли був якийсь а-ля кроп, і він хотів вже подовжено робити якусь історію.
Ага. Ну, це виглядає, от на фоні тих попередніх фоток це виглядає досить просто. Ну, якби так даже, знаєш, буденно, навіть сама фотографія, ну, вона видно така, знаєш, просто така lifestyle, показати, типу, що людина просто живе. Але, ну, в цілому все окей, контур чистий, стрижка, акуратна форма, силует, все чітко.
Ну, за стрижка мали?
Ні, там різні рвань була.
А от саме последня така.
Последня, ну, така, типа,
Подовжена какая-то <laughs> Ще дуже імпонує те, що робить Ваня Дорн.
подовжена класична.
Це окремий респект за те, що він зробив в Києві лейбл, зосередив дуже багато крутих людей. І мені дуже імпонувала історія з його експериментами стосовно і образів, і також стрижок. Тому мені було б цікаво Дмитру показати все, що було, і послухати його думки.
Це який рік? 15-й рік. Ну, на 15-й рік ще досить, ну, блін, коротше, ну, це такий, знаєш, я на паспорт, ну, можна так сказати.
Ну, якщо...
<laughs> Це просто чуб, коротше, а в цілому, ну, блін, ну, коротка стрижка. Слухай, Дорн такий чувак, під його обличчя багато що підходить, знаєш, він от що не робить, то йому прикольно. Тобто, абсолютно. Це тут навіть говорити нема про що, на 15-й рік це виглядає ок.
Я тільки це хотів сказати, що на 15-й рік кроп це був топ.
Да, на 15-й рік це... Так, це виглядає ок.
Кроп-топ.
Ну, це не зовсім, ну, це такий кроп, ніхто не думав, що це кроп, просто так вийшло, скоріше.
До речі, хочу сказати, що вони робили дуже прикольний експеримент, коли вони в 16-му році полетіли в Америку записувати альбом ОТД, і вся Дорна банда, вони поголилися на лисо.
І в них був такий челендж, за скільки вони напишуть цей альбом, і тоді вони будуть себе приводити якось в порядок. Ну, тобто обирати нормальні собі стриги. І потім, коли вже альбом був готовий, у Вані був отакий розкладик. <laughs>
Тоже прикольно. Ну, це, знаєш, уже більше, який це рік, 17-й, це ж якраз вікінги виходили, я <laughs> думаю, в той рік.
Так.
І ось такі стільки максимально панували.
Ну, це максимальний стиль, мені здається.
Це дуже прикольно, це дуже класно, це максимально поєднано дві абсолютно паралельні речі, і я люблю, коли такі комбінації роблять. Це виглядає, знаєш, в стилі є Шорем Барбершоп, у них вони є в Роттердамі, у них вийшов брендбук свій, ну не брендбук, це лукбук, він називається Роч Таракан.
Угу.
І там ось такий стиль, він і зібраний. Максимальне поєднання того, чого, ну, якби ти в житті важко це можеш сприйняти, але на картинці ти дивишся, і це просто виглядає як арт. І я тільки за такі стільки. Мені це дуже подобається.
Але потім я пам'ятаю, що в нього був цей ірокез, борода, вуса, але потім він поголився і він почав відпускати довгу вже стрижку. Ось так ця історія виглядала. А потім він ще відростив вуса. <laughs> І це вже в нас який? Не видно, який це рік, але я гадаю, це десь 20-й.
Коротше, я тобі скажу так, 15-й рік та фотка, яку ти мені показав, це максимально сіра особистість, як на мене, була, от, тому що от те, що він робив останні оці фоточки, що ти мені показав, це вже виглядало як бренд. Тобто ти міг його впізнати чисто через ось ці нюанси. З короткою стрижкою просто мало кого впізнають. Ну, от просто коли є короткий кроп, це мало впізнавана історія. Тому що це, ну, блін, у нас кожен третій в Житомирі ходить з кропом. І коли артист собі його робить, то він має бути готовий до того, що він не буде виділятися цією стрижкою. Але або він має туди вносити щось, що буде його виділяти. Дорн це прекрасно розуміє, і це видно, що він максимально міксує зі стилем, і в популярність, я не знаю, як там в якість треків це впливає, але в популярність і в те, як люди його сприймають як артиста, да, як людину творчу, як, ну, артиста, то це йде тільки в плюс. Тому що артист, він має виглядати цікаво. Не просто охайно, а реально цікаво. Тобто він має чимось чіпляти, має бути якась така оця експресія. Да? Ну, це моя думка.
Тому Джаред Лето і ходить вже багато років
Да. І фіг ти його з ким спутаєш. Так багато артистів там, будь-якого гурта, Рамштайн, да?
Ліндмана спутаєш з кимось? Та ні, ти його побачиш зразу, впізнаєш. Там, не знаю.
Ну, це дуже цікава думка.
Будь-який артист, він має виглядати цікаво. І незалежності від того, що він робить, має бути якийсь стиль, який буде впізнаваний. Це як авто. Ти дивишся на авто, якщо ти не дивишся, наприклад, ти побачив на вулиці BMW, не побачивши значок BMW, ти, скоріш за все, зрозумієш, що це BMW. Тому що у них є, ну, якийсь впізнаваний стиль. Так само мають бути і артисти. І в цьому випадку Ваня це розуміє максимально.
До речі, ти мене запитав, з ким я співпрацюю. Я забув про свою зіроньку Марко Квітка. До речі, у нього 12 жовтня день народження, і він в Саторі, в ресторані в Києві робить великий сольний концерт, тому я всіх запрошую. Марко, вибач.
До речі, Марко Квітка – це той чувак, якому класно підходить коротка стрижка, з якою він виділяється.
<laughs>
<laughs> Ось, не знаю чому.
До речі, хлопці, ще і дівчата, Дімі великий респект, тому що він готував Марко до зйомок кліпу на трек «Мить». І тобі, чувак, дуже дякую.
І Марку дякую за такий чудовий трек. Радий повідомити вам, що відтепер більшість наших відео буде зніматись на нашій академії чоловічих стрижок КОД БАЗА. КОД БАЗА – це місце, де ви зможете отримати нові знання, де ви зможете приходити на майстер-класи, семінари тощо. Також ви зможете навчитись у нас з нуля. Тому, якщо у вас є родичі, друзі або ви самі хочете навчитись стригти, і ви нічого не вмієте і нічого не маєте, приходьте до нас, ми навчимо, інструмент ми надаємо, моделі надаємо, все надаємо для того, щоб ви класно навчались. Тому посилання на сайт я залишаю в описі, реєструйтесь, будемо раді вас бачити.
Я обрав декілька особистостей, але я би хотів от пройтись бо більш таким впізнаваним. Це Дмитро Монатік. Це улюбленець мільйонів в нашій країні. Дмитру великий респект, він дуже класну музню робить. Але якщо ви, наші любі глядачі, не знали, Дмитро колись починав з бібоя. Це якось було пов'язано з танцями. Я не знаю, як це правильно називається.
Брейкданс.
Брейкданс. You're exactly right, man. Ось, і є такий стереотип, чи, я не знаю, мабуть, це було так модно, що брейкдансери, вони у нульових носили подовжене волосся. І ось як виглядав Дмитро. <laughs>
Боже, господі, ну реально, отак от убираєш і вроді ось той самий Монатік. А додаєш, і він схожий, є, я не пам'ятаю, як звати, цей київський блогер в Тіктоці, знімає такі, знаєш, з прямою чолкою, такі прикольні, смішні, смішні відоси.
А, да, я його знаю, знаю, знаю.
Він дуже, дуже, от йому, да, йому тут чуб добавить і тупо один в один копія.
Дуже потужний чувак. Але я гадаю, що тут йому, мабуть, років 16. Десь так.
Ну, воно і видно.
<laughs> Але потім, коли вже він почав свій творчий шлях, в нього була отака зачіска.
Ну, це я не знаю. Це.
Але це 13-12 рік, десь так.
Ну, це ні.
Тобі не подобається.
Абсолютно. Ну, це, блін, ну якось чересчур смазано, розумієш? Ну, то есть, якщо ми говоримо про технічне виконання стрижки, тут все на 13-й рік це ідеально. Але, блін, ну сьогодні на це дивитись трохи, знаєш, як дивитись на людей, які танцюють тіктонік.
<laughs> Але
<laughs> Ось так.
тобто для 13-го року це було окей.
Ну, так, для якогось конкретного поп-жанру, так, окей. Але, ну, мені особисто таке не імпонує. Я не знаю, там, поставте, напишіть в коментах, якщо вам подобається такий стиль. Я не кажу про технічне виконання, просто про загальний стиль. Як на мене, він дуже сильно змазує людину і показує її дуже в якомусь такому, знаєш, фальшивому світлі. Тобто, якщо ми там повернемось до початку, Женя Галіч, він виглядав от як в своїй стихії. Ну, так само там.
Ну, ти ж розумієш, це різні формати музичні.
Так, звичайно.
Тобто він повинен відповідати тому формату, жанру, і тому це, я гадаю, було окей. Але зараз, ну, це класична історія кроп, але Діма придумав прикольну фішку.
Кроп, фейд, борода. У нього зараз борода довша, наскільки я пам'ятаю. Кроп так і залишився.
Мабуть, так.
Але це нормально, слухай, у нього музика наближена максимально до хіп-хопу. Ну, тобто це там госпел, хіп-хоп, там якісь ще там елементи, але це більше хіп-хоп. Тобто там і чітка є, і так далі. У нього і стиль одягу такий, оверсайз штани, оверсайз худі, все на оверсайз. Часто вдягає шапочку біні, так, це, до речі, також елемент із бібой денсінгу, тому що біні носили ті, хто на голові крутиться. Це елемент, скоріше такий, знаєш, рудиментарний, ніж стильний, тобто людина звикла до цих елементів, от вона їх і носить, і вона це все інтерпретувала сьогодні в свій стиль. Це абсолютно нормально. Я не маю нічого проти будь-якого стилю, я маю проти дезорганіки. Це коли все виглядає неорганічно, коли, блін, під піджак одягають спортивні штани, да, і під спортивні штани одягають туфлі. От я проти цього. А коли...
Це ти скажеш так, коли прийдеш на технодвіжуху в Києві.
Ну,
<laughs> Тебе там засруть. <laughs>
я не по такій темі. Але мається на увазі, що коли воно виглядає все органічно, коли людина в своєму стилі, в стилі музиці, в стилі одягу і виборі стрижки, то воно підсилює ефект. Це, знаєш, як з їжею. Тобто є така фішка, що у нас є там 5 емоційних центрів, і кожен з них підсилює наступний. Тобто, якщо тобі поставити просто суперсмачну їжу, але якщо вона буде негарно пахнути і негарно виглядати, тобі буде здаватися, що вона не настільки смачна, як є насправді. А якщо це буде не дуже смачна їжа, але вона буде класно оформлена і класно пахнути, так, і, ну, тобто і подача буде суперська, то тобі вона буде здаватися більш смачною, ніж вона є насправді.
І подача.
Тут така сама історія, що люди як артисти, артисти мають Створювати ось цю картину для того, щоб людям максимально було кайфово. Не просто так там робляться всякі ці піротехніки, да, працюють куча, велика команда над візажем, над костюмом, все має виглядати на 10 із 10, тоді це впливає класний ефект. Якщо, ну, ми говоримо про музику, там люди можуть сказати: "Ой, це ж трек, він важливий", то це, знаєш, як про кінотеатр. Якщо, ну, людині важливе тільки наповнення, так, то чому ви не приходите в кінотеатр і не читаєте просто текст сценарію? Вам потрібні спецефекти, вам потрібно все. Тут так само все працює. Людині треба наповнення, і це все наповнення, воно має бути органічним. Чим більше воно органічне, тим більше воно впливу несе на масу, і, значить, все круче. Тобто, але це дуже високий рівень підготовки має бути.
Друже, я тебе так послухав, мені здається, що наступний етап твого життя – це продюсування. <laughs> Тому що в тебе класне розуміння, що образ він доповнює самого артиста як особистість і, ну,
Ну, воно підсилює ефект, да, воно як не може окремо бути.
згоден.
Ну, я це кажу навіть там нашим барберам, пояснюю там завжди на майстер-класах, що якщо ви хочете відповідати, якщо ви хочете брати більші кошти за свою роботу, то вам недостатньо просто вміти гарно стригти. Вам треба гарно виглядати, бути охайним, від вас має гарно пахнути, ви маєте мати гарні манери, і тільки ось цей комплекс, він принесе вам гарні результати.
До речі, знаєш, я ось так десь на початку літа давав одне інтерв'ю, і я казав, що у нас в Україні загалом було десь 4 музичні революції. Перша це була 90-ті нульові, потім це був 2005-2006 рік, це появлення на ринку Quest Pistols. А потім третя хвиля – це Онука, Манікерн, Дорн, це 12-13 рік, Hardkiss теж попали в цю історію. Потім десь ще була така недохвиля 15-16 рік, але ми її беремо в третю хвилю. І ось четверта – це війна. З'явилось дуже багато самобутніх крутих артистів, і котрі, ну, їм вже не потрібен телевізор, їм вже не потрібні ті інструменти, якими керувалися ті артисти першого ешелону, які, ну, ти розумієш, про що я. Ось. І мені дуже імпонує та історія, що за весь цей час, я як розумію, ти як спеціаліст можеш більше розповісти про те, коли ваша культура зайшла на український ринок і так далі, але я хочу сказати те, що за ці 10 років всі наші артисти, вони дуже відозмінювались у своєму стилі, позиціюванні і так далі. І це стосується стрижки. Тому ми ось з тобою розглядали там Монатіка, Дорна, Галича. Вони дуже круто експериментували в межах того, чого вони могли, мені так здається.
Я більше скажу, що такі люди із такої великої медіасфери, тобто шоу-бізнес – це медіасфера, і вона старезна, це не барберінг України, який там відслідковується від там якогось 13 чи 2014 року. Вона суперстара історія, і ці люди, вони не просто мають видозмінюватись, це мають бути трендсетери. Вони мають ці зміни вносити в суспільство також тим, як вони виглядають і як вони себе показують на сцені і на екранах. І я на цьому завжди акцентую увагу, і це якби стосується не тільки мене, як там перукаря, да, як барбера, це стосується ще стилістів, людей, які одягають цих людей, модельєрів, які працюють над костюмами, так, і люди, які займаються світлом і так далі.
Це комплекс.
Ми про це вже сьогодні говорили. Але це люди не просто вони мають експериментувати, вони мають експериментувати, робити це органічно і бути трендсеттерами. Вони мають транслювати цей стиль, тому що, блін, багато людей приходять в крісло, і якщо там молоді ребята, то вони, де вони стрижки собі видивлюються? TikTok, Instagram, YouTube, вони показують чувака з якогось фільму, там, Бреда Піта якогось показують. Бо чому? Бо вони є трендсеттерами. І так само шоу-бізнес має бути трендсеттером. Футболісти, трендсеттери зараз дуже багато приходять з фотографіями футболістів, але в 12-му, в 13-му році, коли я активно дивився футбол, там зі стрижками було все печально.
До речі, я знаю, ви стрижете у коді наших хлопців з Полісся, так?
Не всіх, на жаль. Сподіваємось, що скоро будуть всі. Але так, пару людей, включно там з бомбардирами, так, ми стрижемо, і це дуже круто.
Ну, це дуже круто.
Але мається на увазі, що сьогодні я дивлюсь футбол, стрижки там реально показові. Тобто ти вже можеш з цим прийти кудись і попросити таке, і це буде не стидно, абсолютно, це буде не зашкварно, це буде класно. Ось, а тоді було дуже печально з цим. Всі як-небудь ходили, як-небудь все показували, і всім було ок. А зараз оця от комфортна ера, вона трошки відійшла, люди вже почали дивитись за собою там. І це класно, це так і має бути, бо це частина ментального здоров'я.
Ну, в будь-якому випадку наша країна зараз переживає дуже велику трансформацію усьому. Тому я гадаю, що музична індустрія, твоя сфера, вони будуть відозмінюватися в кращу сторону.
Так, да, так це ж має бути іще круче. Чому? Тому що, на відміну від жахливих подій, які відбуваються на території нашої країни сьогодні, це треба транслювати для того, щоб люди відчували впевненість в собі, щоб їм було приємніше жити, щоб вони не відчували себе, знаєш, якимись там печерними людьми. Тому трендсеттери мають дуже ретельно підходити до свого образу, до свого стилю і до еволюції свого стилю. Тому що на них дивляться, ну, там, тисячі, декого мільйони дивляться.
Я цілком згодний.
Ось. І це вже є якась відповідальність перед цими людьми, бо багато хто буде брати їх як приклад.
Друзі, дякуємо вам за перегляд. Натан, окремо дякую за те, що прийшов. Якщо вам сподобалось, будь ласка.
Дякую, що запросив.
Якщо сподобалось, обов'язково напишіть в коментах, чи вам сподобався такий формат. Якщо вам сподобався, ми його беремо на регулярну основу і будемо ось так далі мусолити стрижки популярним і не дуже популярним людям і робити їх більш популярними, щоб популярні були всі.
Лайк, колокольчик і коментарій. Будь ласка, це важливо для хлопців.
Дякую.